Водії у Чернігові ігнорують карети швидкої допомоги. Це зайвий раз засвідчила операція «Увага, спецсигнал». Мандрівка знімальної групи дитинця вулицями міста тривала 2 години. Їдемо у швидкій, за кермом досвідчений водій Микола Железняк. Каже, не пропускають медиків як власники дорогих іномарок, так і звичайних «Жигулів». І якщо на прямій ділянці ще якось можна маневрувати, то на перехресті зазвичай водії швидкої не ризикують і пригальмовують, інакше аварії не уникнути.
Ну, наверное, больше 50%, потому что или не видят, или не хотят. Если с мигалкой, сиреной, проблема перекрестка. Если на ровной дороге еще кое-как уступает, увидит там в сторону, остановился. А на перекрестках практически никто не хочет уступать дорогу.
Мало того, що водійська культура у Чернігові кульгає на обидві ноги, так ще й дороги у жахливому стані, скаржиться Микола Железняк. Встигати у встановлені лімітом 10 хвилин нереально.
Если конец с Одинцова на Шерстянку или там куда-то ехать, ну, минут 20, не меньше. А во дворах, что такие понамерзало, тоже ж быстро не поедешь.
Зупинені співробітниками ДАІ водії-порушники виправдовуються. Мовляв, машини екстреної служби не помітили або ж не чули сирени. Божаться, що такі автомобілі зазвичай пропускають.
Я скорую помощь я вообще упор не слышала. Вот это вы запиликали, я услышала. Ну, все. Остановилась.
Згідно пункту правил 3.2, що ви повинні зробити?
Я должен прийняти вправо, так точно, і пропустити автомобіль швидкої допомоги.
Прийняти вправо. Чому не
Я не почув.
Перевагу у русі з включеними спецсигналами мають автомобілі швидкої допомоги, рятувальної служби, міліції, інкасатори. Звісно, можна їх не пропускати, якщо у водіїв є зайві 500-600 гривень. Саме стільки передбачає штраф за ненадання переваги у русі. Однак часто на кону стоїть життя людини, до якої можуть не встигнути медики чи рятувальники.